Ну і в Росії фіксують величезні черги на автозаправки. В Приморському краї паніка, водії бояться дефіциту пального. Місцеві ЗМІ повідомляють про збої у роботі найбільшої мережі заправок. Водночас бензину бракує і у тимчасово окупованому Криму. Російська влада пояснює все сезонним попитом і проблемами із логістикою.
Ну, певно, так, якщо пити бензин, то тоді будуть проблеми теж і пов'язані з сезоном, та, на пляжі. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, доєднується до нашого етеру. Наші вітання. Доброго ранку.
Ранок добрий.
Та, отже, те, що ми зараз спостерігаємо або там розповідаємо, посилаючись на реальний стан справ в Росії, яким чином це може корелюватися з їхніми військовими потугами? Чи так це працює? Та коли збитки, ну нібито здавалося, в цивільних галузях мають проєктуватися теж і на російське військо?
Ну, дивіться, в дійсності ситуація ж яка? От уявіть собі, та, у вас є бюджетний дефіцит. Ну, на сьогоднішній момент всі країни існують з дефіцитом. Але для того, щоб профінансувати ваші видатки, які більші, ніж ваші доходи, вам треба десь знайти джерело походження коштів на цю різничку. В цивілізованих країнах ідуть на міжнародні фінансові ринки, залучають кошти для того, щоб перекрити цей дефіцит. Випускають облігації, євробонди і таким чином перекривають оцю різницю між видатками і доходами. Але з 22-го року Росія відокремлена від міжнародних фінансових ринків. Тобто єдине джерело, яке вона може знайти, це всередині країни. До речі, в 23-му році росіяни робили спробу переконати Китай, щоб Китай надав їм стабілізаційний кредит або щоб вони випустили облігації для розповсюдження в Китаї. Тоді Китай відмовився. Потім вони це робили в Африці, робили спробу випустити серед африканських країн ці облігації, їм також це не вдалося. Тобто сьогодні єдине джерело – це внутрішні джерела. По великому рахунку у Росії от з початку активної фази бойових дій таким джерелом виступав Фонд національного добробуту. На початку 22-го року в ньому було там більше 10 трильйонів російських рублів. Зараз лишилося 2,6. Якщо ми з вами уважно подивимося, скільки сьогодні в них є дефіциту, реально десь під 5 трильйонів дефіциту. Тобто для того, щоб знайти кошти, перекрити отой дефіцит, треба шукати джерела вже додаткові всередині країни. А що це? Це підняття податків, це зміна валютного курсу, тобто здешевлення рубля по відношенню до долара. Таким чином, от вони планують знайти додаткові гроші, але це як наслідок дуже серйозно притисне цивільні галузі, які, скажімо, не знаходяться під парасолькою великих державних інвестицій, військово-промисловий комплекс. Це достатньо серйозно вдарить по кишені людей. Тому що Росія дуже залежна від імпорту. Якщо ви, наприклад, опускаєте рубель по відношенню до долара, автоматично всі імпортні товари виростають на таку саму величину.
Так що в даній ситуації насправді економічна ситуація в Росії є надзвичайно важкою. Їм немає за що покривати дефіцит бюджету. І саме зараз, от саме ситуація на ринку нафти світової з цінами, які систематично зараз і через 18-й пакет санкцій намагаються ще зменшити. Хочу нагадати, що 18-й пакет санкцій запровадив меншу максимальну ціну на нафту російську 47,5 доларів за барель, а до цього було 60. Це ще зменшить доходи російського бюджету від продажу, по суті, єдиного експортного товару, який в них лишився, це сира нафта. І таким чином зменшить ще більше доходи російського бюджету, що автоматично ж призведе до зростання ще більшого дефіциту. Так що консолідовані дії, направлені на зменшення доходів російського бюджету, однозначно б'ють по можливості їх фінансувати війну.
А наскільки там можуть піднятися податки? Знаєте, я не сподіваюся на якийсь там руський бунт, ну але щоб вони це відчули на своїх кишенях.
Ну, дивіться, ви абсолютно праві, про руський бунт навряд чи варто чекати. Росіяни голосують за негативні наслідки економічної політики трошки інакшим чином. Вони тікають з країни. Ну, от для прикладу, в 22-му році, коли влада Росії спробувала провести часткову мобілізацію 300 тисяч людей, країна на той момент покинула 1,8 мільйона. Ну, тобто, якщо будь-який негаразд, найбільш активна молода частина російського суспільства активно шукає способи для того, щоб втікти з країни в інші більш-менш спокійні місця, для того, щоб там продовжувати свою діяльність. А в умовах надзвичайно великого дефіциту робочої сили, в умовах тої ситуації, в якій сьогодні живе Росія, це надзвичайно сильний удар по її промисловості, по її сільському господарству, по можливості працювати в економіці. Так що любі дії, які на сьогоднішній момент буде спричиняти російська влада, однозначно будуть відбуватися дуже негативно на, в тому числі і ринку праці.
Ну, а яким чином це теж корелюється, скажімо так, із реальною економікою Росії і теж з військом, бо нам на цьому залежить, та? Тобто те, що хтось там не матиме роботи. І, до речі, враховуючи те, скільки ось цих робочих місць є в тіні, тобто неофіційних в Росії, бо це теж фактор.
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент Росія здійснює поповнення своїх лав в Збройних силах, які воюють в Україні, через контрактну форму мобілізації. При підписанні контракту витрачаються надзвичайно великі гроші. Чому, власне, вони і сьогодні загальний обсяг того, що вони щомісячно мобілізують через контракт, навіть більше, ніж то, що вони втрачають в Україні.
Кожен при підписанні контракту сьогодні йде одноразова виплата порядку 20-25 тисяч доларів. Це гроші, які, наприклад, працівників віддалених суб'єктів федерації не можуть заробити за все робоче життя. Тому однозначно там є ще ті особистості, які йдуть і підписують подібні контракти, по суті, прирікають себе на смерть. Але тим не менше, для того, щоб і далі продовжити цю контрактну мобілізацію, треба достатньо великі видатки в бюджеті. Щороку вони на контрактну мобілізацію витрачали от по 2024 році 4-4,5 трильйони російських рублів. Це величезна сума, і для того, щоб і далі це здійснювати, їм треба оті доходи. А брати їх треба можна тільки або з зовнішніх запозичень, або з посилення тиску на внутрішню економіку. Отак це працює.
Спасибі.
Дякуємо.
Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, про перспективу підвищення податків у Росії.